Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді навушники QKZ. Ось, приходять вони в такому пакетику. Відкриваємо пакет, дістаємо навушники. Вони йдуть картоночка, на якій написано QKZ, The Future of Audio, Hi-Res Audio. Тут щось на китайській, тут на китайській. Ну, типу, модньо. Це модель у мене безпосередньо DM7 з мікрофоном. Ось. Ось так вони виглядають. Що нас зустрічає всередині? О, кейс прикольний, кейс прикольний. Я зараз скажу трошки далі. Ось, отакий кейс з надписом QKZ брендуванням. Ззаду тут також є надпис, що це дизайн QKZ зроблено в Китаї. Відкривається просто як скринька. І всередині нас зустрічають безпосередньо самі навушники. Вони в пакеті, який заклеєний, тобто треба його розривати. І тут у нас запасні амбушюрки і навушники. Чому я купив саме ці навушники? У мене такі навушники вже є одні. І нещодавно, коли я їх чистив, у них провалилася сіточка. Ну, коротше, я почав туди її назад вставляти. Там, ну, коротше, там тепер отвір, і вони то працюють, проблем з ними немає, але вирішив купити нові. Тим паче вони коштують дешево. Як я їх використовую? Я їх використовую для розмов по роботі. Мітинги, всяке таке. Тут у нас мікрофончик. Ось де. А тут у нас заглушка з надписом QKZ, від якої йдуть два наушники. Ось. Навушники самі по собі важкі. Ну, вони зроблені, я не знаю, це метал чи щось таке, чи пластик, скоріш за все, метал. Зроблені вони дуже якісно. Тут у нас резинові відходять самі провода і амбушурки. Написано буковка М, не знаю, чому М, адже це QKZ, але тут є left-right. Ось так навушник виглядає без амбушури. Там сіточка. Нічого надзвичайного. У мене такі наушники вже більше 5 років. Користуюся майже щодня. Задоволений на мільярд відсотків. Я розумію, що ось так ось вони виглядають.
Ось, ось. Штекер у нас йде з пластиковим чохольчиком таким. Ось. Витягається, знімається. І він нерівний, бачите, трошки на бік іде, як пістолет для заправки автомобілів. Вони у мене відпрацювали і працюють зараз 5 років. Я задоволений на мільярд відсотків, що їх колись купив, бо до цього у мене були Xiaomi. От знаєте, така лапша є з таким тонким проводом. І вони мене не дуже влаштовували, тому що вони періодично ламалися, рвалися. З цими наушниками взагалі питань до них нуль. А в попередній версії коробочка оця зроблена трошки інакше, і типу в неї, коли кладеш наушники, треба їх затрамбовувати. А тут більша і більш вдобна. Я вже одразу бачу, що вона вдобніша, краща. Тобто, я розумію, не по цьому міряють навушники, але це гарні навушники за свої кошти. В ціновій категорії до 10 доларів це топ. Не видумуйте, не купуйте якусь там фігню. Тут у QKZ плюс-мінус адекватний бренд, який за 5 років не зігнувся. До сих пір я бачу, у них нові моделі з'явилися, але мені подобається саме ця. Я думав, типу, що зайду на AliExpress, а навушників вже немає. Думаю, капець, блін, треба якісь нові шукати, перебирати, а це завжди, блін, такий геморой, це вибирати дешеві навушники собі для роботи. Там то мікрофон не працює, то ще щось відпадає, то вони поганої якості. І вічно, блін, це ти можеш напоротися і купити лажу. І я просто знаю, що конкретно ці, вони нормальні. Вони нормальні, гарні. Можна в них навіть музику послухати за необхідності. То грають вони доволі таки непогано. А за, там, умовно кажучи, 7 доларів ви отримуєте навушники в кейсі з гарним звучанням, які басують. Ну, я розумію, що у кожного свій музичний слух, і треба покупляти які-небудь дорогі там аудіотехніку, якщо, типу, ви фанат музики або, як у мене знайомий, трохи діджеїть, то, звичайно, тоді треба купувати спеціалізовану аудіоапаратуру. А якщо ви просто звичайна людина, якій треба навушники для того, щоб поговорити зі своїми колегами, мітинг провести, там ще щось подібне, то це загалом, ну, вистачить. Шумодаву немає, нічого немає, звичайні провідні навушники для того, щоб по них спілкуватися, сидячи вдома і не заморочуватися. Для більш продвинути, там, щоб працювати на вулиці, тому подібне, можна купити від яблука вуха з шумодавами або купити Realme шосту версію, і там шумодав взагалі працює круто. Не гірше, ніж в айфоні може. Тож, сьогодні на огляді були такі наушники. Якщо вам треба бюджетні, рекомендую, перевірено роками. Це мільярдний лайк. Рекомендація на мільярд, то я рекомендую. Всім дякую за огляд, всім гарного дня. До побачення.